Вітаю вас, дітки! Сьогодні я пропоную вам завдання на уважність. Погляньте, будь ласка, на зображення та дайте відповідь на запитання. Що зникло? Правильно, ялинка. Погляньте іще. Хто зник? Вірно, білочка. Наступне зображення. Хто зник? Правильно, лев. Продовжуємо. Погляньте, хто зник? Так, рибка. Молодці, дітки, продовжуємо. Погляньте, хто зник? Вірно, дівчинка. Погляньте наступне зображення. А тут що зникло? Правильно, листочок. Дивіться далі. Що зникло? Вірно, м'ячик. Будьте уважні. Що зникло? Так, машинка. Що зникло? Правильно, парасоля. А на цьому зображенні хто зник? Вірно, цуценя. А серед цих тварин хто зник? Вірно, кінь. Молодці, дітки, продовжуємо. На цьому зображенні хто зник? Правильно, їжачок і заєць. А тут хто зник? Вірно, жабеня та каченя. А іще квітка. Погляньте на це зображення. Що тут зникло? А тут зникло сонечко, яблуко та велосипед. Погляньте уважно. Які комахи зникли? Вірно, метелик, бабка, равлик і сонечко. Ви молодці, дітки! Я сподіваюсь, що на всі запитання ви дали правильну відповідь. Дякую вам за роботу і кажу до побачення, до наступної зустрічі!